Чому виникають набряки? Набряки часто виникають через застій рідини в тканинах. Основною причиною є поганий відтік лімфи. Лімфатична система у нас працює як дренаж, вона виводить зайву рідину, токсини та продукти обміну. Якщо вона у нас перенавантажена або ж працює повільно, виникає набряк. Як саме діє лімфлоу? Він стимулює рух лімфи. В складі у нас тільки натуральні компоненти, компоненти, що посилюють скорочення лімфатичних судин, тим самим активізуючи відтік лімфи та зменшуючи набряки. Лімфлоу має м'яку сечогінну дію і завдяки травам у складі препарат допомагає виводити зайву рідину без втрати мінералів, на відміну від жорстких сечогінних. Лімфлоу також зменшує запалення і покращує мікроциркуляцію. Це є важливо, бо застій у лімфі часто супроводжується запаленням. А лімфлоу підтримує наші судини і капіляри, покращуючи крово- та лімфообіг. Таким чином, лімфлоу працює комплексно, він і розганяє нашу лімфу, зменшує запалення, покращує відтік рідини, і саме тому він ефективний при набряках, особливо якщо вони пов'язані з нашим лімфатичним застоєм, сидячим способом життя або перенавантаженням детокс-системи.